Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми знову перевіряємо рецепти з інтернету, ті, які сподобалися. Але щоб розпочати дану перевірку рецепту, давайте, будь ласка, підписуватися на канал, не забуваємо. Нам потрібно, щоб нас ставало все більше і більше, щоб аудиторія росла. Це буде приємно і вам буде більше відео, і приємно також мені, що ви дивитеся мій канал. Також, звичайно, ставимо вподобайку і не забуваємо написати коментар під відео. Отже, сьогодні ми будемо перевіряти закарпатські гамбовці. Не знаю, чи це оригінальний рецепт, чи ні. Ну, той, що мені сподобався, і я знайшов на просторах інтернету. Так що будемо перевіряти даний рецепт. Рецептів є безліч цих гамбовців, але будемо перевіряти даний рецепт. Що воно вийде, не знаю, але побачимо. Отже, розпочинаємо приготування. Нам потрібно для цього взяти кисломолочний сир, о, пів кілограма, десь так, є. Потім взяти одне куряче яєчко, взяти також сюди вбити сир, от таке гарненьке куряче, куряче яєчко. Далі, то сюди потрібно додати. А що сюди додати? Звичайно, сюди потрібно додати дві столові ложки манки. Також сюди потрібно додати дві столові ложки цукру. Отак трусимо цукор. І сюди ще потрібно додати три столові ложки борошна. Один, два і третя ложечка. І це все нам потрібно досить гарно перемішати до однорідної маси. Ну, як тісто повинно зробити. Будемо ми тепер це все перемішувати до однорідної маси. От таку однорідну масу ми отримали. Тісто таке. Звичайно, можна це все, щоб була менша фракція нашого кисломолочного сиру, то це збити або блендером чи міксером. Але вручну от получили ми от таке тісто. Тепер воно потрібно, щоб хвилин п'ять постояло, а ми за цей час зробимо таку присипку. Досить просту. Візьмемо панірувальні сухарики, додамо туди цукор і все це піджаримо п'ять хвилин на сковорідці.
От присипка у нас вже готова, панірувальні сухарі з цукром. Смачно, добре. Поставили ми воду, підготовку до закипання. Тісто у нас вже готове. Тепер потрібно змочити руки, щоб були мокренькі. І будемо формувати кульки. Кульки за розміром такі. На ваш, на ваш смак. Ну, я роблю десь діаметром до чотири-п'ять сантиметрів. Зроблю так. Тому що не знаю, як краще. Роблю також перший раз. От. Скільки отримаємо, скільки і буде кульок. Наші кульки вже сформовані. Вода вже майже закипіла. І як буде кипіти вода, тепер ми обережно кожну кульку будемо опускати в кип'ячену воду. Ну і там варити їх далі. Варяться наші кульки або гамбовці в кип'ятку. Ну і отак потрібно, щоб вони всі повспливали догори. І тоді десь хвилин ще дві-три, щоб вони проварилися. Бачите, це закарпатські гамбовці, але вони нагадують мені ліниві вареники. Але це закарпатські гамбовці. Ну, вже, бачите, спливають, спливають догори. Скоро будуть готові. Часто мені в коментарях пишуть, що я досить довго розповідаю досить прості рецепти. Я ж не шеф-кухар, що вам розказую нові рецепти. Я перевіряю те, що є в інтернеті. Я не професійний, мені просто цікаво, чи зможе простий хлопець приготувати те, що є в інтернеті. От воно і є трішки за часом довше. Отже, наші гамбовці, як бачите, вже готові. Ну, що я вам скажу? Досить схожі на наші ліниві вареники.
Але це закарпатські гамбовці. На смак смачно. Я вже пробував, скажу вам чесно, тому що заранше хочеться спробувати, які ж вони на смак. Мені сподобалися. Ну, можливо, для мене трішки маловато цукру. Я люблю більш сахаристі. Але все досить смачно. Це я залишу один, спробую. Ну і трішки для прикрас зробимо, щоб були, мали зовсім інший вигляд. О, зразу, от тільки посипав, вигляд інший. Вже якось і на закарпатські гамбовці більше схоже. От таку страву ми сьогодні перевірили. Я вважаю, що все досить гарно. Отримали і смачно, і гарно, і корисно. Так що готуйте і ви закарпатські гамбовці. Рекомендую вам цю страву. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватися на канал. Ви були зі мною на каналі LaSyshka. Всім смачного!